Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Плекайте рідну мову». Ми читаємо з вами вірш Володимира Верховеня «Українська мова» і за Анатолієм Григоруком «Мудра мова». В підручнику це сторінка вісімдесят сім вісімдесят вісім. Добрий день, шановні друзі! На вас чекає гарний день. Всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Запросимо тишу. Вітерець у лісі листя колише. Прилетіли птахи. Заспівав соловей. Накрапає дощик. Дзюркоче вода у річці. Дуже добре. Давайте з вами чистомовку почитаємо. Рі, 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 що ти бачиш угорі? Рю, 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 бачу ясною зорю. Ні, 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 ще що бачиш вдалині? Ве, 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 пароплав морем пливе. Працюємо далі. Перед тим, як ми з вами почнемо читати вірш, у нас у вірші зустрінеться слово «плекати». Що означає це слово? Шанувати, поважати, дбати про щось, зберігати. Послухайте вірш. Наче квітонька барвиста, українська мова, ніжна, мила, урочиста, справді калинова. Я плекатиму щоднини квітоньку чудову, бо в родині всі ми любим українську мову. Поставте відео на паузу і навчіться читати цей вірш виразно. Далі ми з вами дамо відповіді на питання. Обговоріть, що означає любити свою мову, що означає берегти рідну мову. Чи любить автор рідну мову? Чому ти так вважаєш? Які особливі слова-ознаки добирає поет, щоб передати своє ставлення до рідної мови? З чим він її порівнює? Ну, слова-ознаки ніжна, мила, урочиста, калинова, чудова. З чим він її порівнює? З квітонькою чудовою, так? Квітонька барвиста.
Почитайте вірш, і вірш треба вивчити на пам'ять. Тому зупиніть відео і прочитайте вірш декілька разів, а потім вивчите його на пам'ять. А тепер давайте відпочинемо.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімся, наші друзі, тут і там, і з гарним настроєм, ехей, умикай канал з любов'ю до дітей. Дивися і слухай, і повторюй разом з нами різні рухи. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, помахаймо сонечку і небесам, навшпиньки станемо отак, з-під долоні глянем небо на літак, присядьмо в травичку, щоб напитися джерельної водички. Арам-зам-зам, шелесть, шелесть, на дерева до землі вітрисько десь, жбурляє листя до землі, і несе листки великі і малі. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, тупу-тупу йде рогата я коза. А ну дивіться, діти, як лопотіти вміє крилами гусак. А ціпки в садочку по травичці жваво ніжками дрібочуть. Арам-зам-зам, а на горбку умиває наша киця мордочку, а у барлозі міцно спить і хропе голодний і страшний ведмідь. А мишка, а мишка, заглядає перелякано з-під ліжка. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, пострибай мої грибочки, трам-пам-пам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, подивіться ось на того гарбуза. Поважно городом, перевальцем ходить поміж свого роду. Арам-зам-зам, протрімо скло, щоб краплин дощу на ньому не було. Змотаймо пряжу у клубки, а тоді упрімо руки у боки. Грайливо, поволі, обертаймо наші тулуби півколом. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, та й не друже свою руку ти не сам. Підскоком бік туди-сюди, а тепер махни ногою відведи направо, наліво, повертаймося під музику красиво. Не сумуй, не нудься і не сиди, у долоні плескай весело ти. Арам-зам-зам, насолоджуйся смак, під музику ти повтори з нами так. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімося, наші друзі, тут і там, і з гарним настроєм, ехей, умикай канал з любов'ю до дітей. Цікавий, чудовий, музично-танцювально-кольоровий.
Працюємо з вами далі. Сьогодні з вами ми прочитаємо ще один твір, який називається «Мудра мова». Ми почнемо з вами його читати, але перед тим давайте з вами словникову роботу проведемо. Усвідомлюючи, прочитаємо правильно, опустивши, верховодою, бінокль, розсудливих, хвалькуватість.
Давайте з вами послухаємо цей текст. Послухайте уважно. Коли хлопчики гралися в піратів, Тарасик, сам не усвідомлюючи, як це сталося, похвалився. А в мене справжній морський бінокль є. Ой, завтра принеси, залунало з усіх боків. Тарасик не знав, що відповісти, бо ніякого бінокля в нього не було. Тому, опустивши очі, тихо промовив: «Та не знаю». Ні, ти пообіцяй, наполіг Миколка, що був у їхньому гурті верховодою. Тарасикові не вистачило духу дізнати, зізнатися, що все це він вигадав. Тому нетвердо сказав: «Гаразд, обіцяю». Ну, дивись, вигукнув Миколка, слово не горобець. Як ви думаєте, що було далі? Я вам дякую за роботу на уроці. Ваше домашнє завдання – ви вчите вірш на пам'ять «Українська мова», читаєте ось цей уривочок з тексту «Мудра мова» і фантазуєте, що ж було далі. Як хлопчик пообіцяв принести з дому бінокль, якого насправді не існує. Я вам бажаю тихого дня, до нових зустрічей!